Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять дев'яте серпня і пропоную поговорити про бардак, який панує в Білому домі. Так, бардак не тільки в Офісі президента час від часу, бардак і в Білому домі, що трохи дивно, враховуючи довгу і в цілому та позитивну історію існування американських адміністрацій і численних американських президентів. Але Трамп дивує навіть в цьому контексті, оскільки на восьмий місяць свого президентства ситуація, пов'язана з перемовинами з Російською Федерацією і можливим завершенням російсько-української війни, залишається майже такою невизначеною, як на початку нової каденції Трампа. Але перед тим, як перейдемо до обговорення, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, не забувайте про репости, коментарі, це зараз дуже важливо для Ютуба, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, про що мова? Вийшла стаття в виданні The Atlantic, де з посиланнями, власне, на представників Білого дому якраз описуються останні події, в першу чергу останні події, пов'язані з перемовинами між США, Росією, Україною і, власне, європейськими країнами. І ну, з цієї статті із посиланнями на чиновників адміністрації Трампа випливає, що Дональд Трамп насправді не знає, що робити далі. Більше того, більше того, вийшло так, що спочатку у європейців були дуже великі сподівання на те, що посланець Трампа Віткофф, який літав до Москви, він там начебто зміг, ну, якось переговорити з росіянами, ну, отримав від них якусь там інформацію. Трамп активно взявся за організацію не тільки телефонних дзвінків, а власне і зустрічі, яка відбулася в Анкоріджі. І у європейців, та й, мабуть, у українців навіть був там невеличкий такий привід для оптимізму, що, ну, от, можливо, ситуація зрушить там з мертвої точки, принаймні ми дізнаємося, чого там хоче Росія, і вже від цього можна буде відштовхуватися і думати про якісь там компромісні рішення, про якісь подальші перемовини і так далі. Так, власне, це і подавалося Білим домом. Ми неодноразово це коментували, в тому числі і на каналі «Цинічна Політика», але е, виходить станом на зараз так, що в Білому домі е, на даний момент панує переважно плутанина. Так от повідомив високопоставлений європейський чиновник, оскільки, оскільки, оскільки незрозуміло, ви тільки вдумайтеся, що саме Путін сказав Віткоффу або Трампу, і чи правильно вони його зрозуміли. Це загадка, яку ми всі намагаємося розгадати. Про що йде мова? Мова йде про те, що коли Віткофф зустрічався з Путіним, власне, шостого серпня, Росія начебто озвучила там певні деталі щодо свого бачення, як повинна завершитися війна. І там, зокрема, зокрема, були деталі щодо відсутності або готовності, тут <laughs> незрозуміло, російської відсутності бажання, да, Російської Федерації вивести свої війська з деяких частин України. І отут, чи проблема в перекладі, тут кажуть, що проблема в іншому, що просто за Віткоффом ніхто нічого не записував, а він потім дуже плутано передавав суть цієї розмови, тричі міняючи покази, так би мовити. Да? І от різні люди з ним коли спілкувалися, він кожен раз казав інше. Ну це взагалі парадоксальніша ситуація, ви на секунду вдумайтеся, обрано людину займатися такими важливими перемовинами, яка елементарно не може запам'ятати, що на них було. Взагалі, якщо ти йдеш навіть без там свого перекладача і тим більше референта, то ти можеш відразу після зустрічі сісти і якась, якісь ключові речі просто собі записати, якщо ти сумніваєшся, що ти їх зможеш запам'ятати і чітко передати. Але, судячи з усього, Віткофф не зробив ні першого, ні другого. Референта не було, або був якийсь дивний, сам він нічого не записав, і потім почався повний треш, коли він озвучував різні версії різним людям, і це неможливо було звести до купи. Ну от, зокрема, зокрема, за словами американських і європейських чиновників, Путін сказав Віткоффу, що Росія вимагатиме де юре визнання російського контролю над двома територіями, які наразі знаходяться в межах міжнародно визнаних кордонів України. Мова йде про Крим і про Донбас. В обмін на це Росія начебто готова відмовитися від своїх юридичних претензій на Запоріжжя і Херсон. Але це не точно. <laughs> Так каже Віткофф, а потім каже, що може я не так зрозумів, може мова йшла про якісь інші питання. Більше того, більше того, це питання взагалі е, значить, не стосується іншого питання або іншої проблеми. А що робити з тисячами російських солдатів, які дислоковані, наприклад, зараз на території Запорізької і Херсонської областей і ведуть бойові дії проти Збройних сил України? Як буде з ними? Їх будуть виводити, вони будуть виходити самі, оскільки ну, їх подальша ж присутність неприйнятна для України. Але, як кажуть, Путін оминув, зручно оминув це питання, а Віткофф, геніальний переговорник, ніколи про це не запитував. Тобто Путін каже, я хочу юридичний контроль над Кримом і Донбасом, ми можемо відмовитися від юридичного контролю над Запоріжжям і Херсоном. Наступну, як мінімум, як мінімум, я зараз не оцінюю суть хотілок Путіна, тому що все це дурня, ми це розуміємо, Україна на це ніколи юридично не піде. Але просто на секундочку, якщо ви таке чуєте від Путіна, яке повинно бути наступне питання? Окей, беремо за основу, що Росія от категорично хоче де юре визнання цих територій, але не буде претендувати на інші території України. Яким чином ви плануєте і за скільки ви плануєте вивести, вивести свої війська, які зараз на цих територіях знаходяться? Це було правильне питання, абсолютно правильне, логічне питання. Віткофф його не задав. І тепер питати постфактум у Путіна, ну це виглядає трошки по-ідіотськи, по-іншому тут складно якось це е, прокоментувати. Е, Більше того, ну от європейські чиновники, коли вони поспілкувалися з Віткоффом, вони були, як пише видання, збентежені формулюванням того, про що Путін і Віткофф попередньо домовилися. Там е, ну, ця нечітка розмова між Віткоффом і Путіним щодо територіальних претензій, а також питання щодо майбутніх зобов'язань Вашингтона, щодо довгострокових гарантій безпеки для України, виявляється, Віткофф і про це говорив, загрожують звести взагалі на нівець будь-який прогрес, який міг би бути досягнутий завдяки контактам Трампа з російським лідером. Тут що взагалі виходить, що Віткофф в силу своєї непрофесійності, він навіть підставив Трампа, тому що Трамп почав пробивати тему там особистих зустрічей, він з Путіним особисто зустрівся, поспілкувався в Анкоріджі. А тепер виходить, що е, та інформація, яка попередньо була у Трампа, ну, відрізняється від тієї, яку він почув від Путіна. А і відрізняється від тієї, яку потім озвучував Лавров вже після зустрічі на е, Алясці. І, як пише видання, це взагалі, знаєте, така вишенка на торті, я дуже сподіваюся, що Трамп хоча б це прочитає, що російські ЗМІ навіть не намагаються приховати, наскільки їх все це розважає. Тобто вони як до дурників ставляться до цих перемовників, яких можна просто довкола пальця обводити, можна просто їх елементарно кидати. Там ще є багато про те, що Віткофф взагалі, ну, якби дупля не рубає в історичних питаннях, не, не знає, що таке Україна, що таке Росія, не знає адекватно якоїсь історії. Навіть там, я, я мовчу там з часів печенігів, навіть з дев'яносто першого року. І ми, до речі, це теж бачили, коли Віткофф давав одне своє з перших інтерв'ю, він навіть не міг назвати ключові українські міста, які Росія на той момент хотіла окупувати. Тобто він там е- згадував Донецьк, Луганськ, але забув про Запоріжжя, про Херсон. Ну, коротше кажучи, людина надзвичайно слабко підготовлена. І, але тим не менше, ця людина продовжує займатися перемовинами. І ця людина має доступ до вуха Трампа. Ну і як такий, знаєте, певний наслідок, видання каже, що Трамп за останні дні, за останні дні приватно висловлював роздратування тим, що його гучні спроби дипломатичних переговорів не дали жодних результатів. І він взагалі от вважав, що ця мирна угода між Росією та Україною, вона повинна стати центральним елементом його президентського спадку і можливим квитком до Нобелівської премії миру, яка для нього просто ідея фікс. І тепер все це валиться. Тобто, ну, нічого цього він може не отримати, тому що, <laughs> тому що Віткофф не зміг навіть з'ясувати у росіян елементарну річ, чого ті насправді хочуть, щоб потім приїхати, передати це Трампу і думати, як діяти далі. Ну і от Є тут і негативний певний момент для нас, тому що кажуть, пишуть журналісти, точніше, з посиланням знов-таки на представників Білого дому, що Трамп висловлював певне розчарування Зеленським і Європою, оскільки він вважає, що їхні вимоги є нереалістичними, вони повинні прийняти той факт, що Україна має втратити частину території, щоб закінчити війну. Тут не сильно зрозуміло, що мається на увазі про визнання факту, тому що де-факто Україна визнає втрату цих територій, вони вважаються нами тимчасово окупованими. Ми неодноразово про це говорили, і Зеленський казав публічно, що ми можемо це робити і в майбутньому. Юридичне визнання неможливе, тому Трампу тут навіть немає сенсу сподіватися. І от, ну, як наслідок, Трамп не знає тепер, що йому робити далі. І е, стаття закінчується просто феєричною фразою з посиланням на високопосадовця. Він, тобто Трамп, просто хоче, щоб це закінчилося. Майже не має значення, як. От, тобто Трамп зараз дійшов до такої позиції, що він, ну, з одного боку спочатку вважав, що в нього все під контролем, Віткофф все порішає, домовиться, приїде, привезе якісь там бачення від росіян. Потім Трамп отримав бачення від України і від Європи. І, ну, за логікою Трампа, і, до речі, це нормальний підхід, тепер треба просто сісти, узгодити два це бачення, вийти на щось посередині і спробувати на основі цього домовитися. Але виявляється, що бачення Росії повністю розмите. Тому що росіяни начебто щось говорили, але що конкретно Трамп не знає, не знає Віткофф, він забув, просто забув. І росіяни можуть тепер цим максимально маніпулювати і максимально казати, що ні, ми такого не, не, не обіцяли, ми такого не говорили, ми про таке не домовлялися. Бо там мова йде ледь не про те, що Віткофф з Путіним про щось домовилися. Може, там Віткофф вже й не обіцяв від імені Трампа, що Сполучені Штати готові зробити те-то і те-то. Потім Трамп, Путін, точніше, приїхав до Анкоріджа, там Трампу це вивалив, Трамп трошки підофігів, а це було помітно, що він був розчарований такий і засмучений цією зустріччю, і все почалося якби заново. Але при цьому Віткофф все одно залишається людиною, залишається людиною, яка їздить і яка продовжує спілкуватися з росіянами. Ну і більше того, більше того, він буде зустрічатися з Єрмаком і Умєровим. І оце, знаєте, ключовий момент, мабуть, всієї цієї історії. Ключовий момент в якому плані? Віткофф не знятий з цих перемовин. Він залишається людиною, яка намагається це питання врегулювати. Тобто видно, що Трамп йому продовжує довіряти, і у Трампа все роздратування спрямовується в бік Росії і, на жаль, частково в бік України. Вчора навіть прес-секретарка Білого дому сказала, що е, Трамп знає про удари по Києву, він розчарований, але не здивований. І далі така фраза прозвучала: Росія б'є по цивільним об'єктам, Україна теж б'є по ен пе зе на Росії, ну тобто ледь не поставили на один щабель. Типу ніхто не хоче закінчувати війну. Ну абсолютно феєрична думка, ну, щоб жорсткіше не сказати, яка не має жодного відношення до реальності, але вона є, вона побутує, да, її, власне, озвучують от в такому форматі. Так от, Трамп Віткоффа, тим не менше, не прибирає, і Віткофф тепер зустрічається з Умєровим і Єрмаком. І я боюся, що ця зустріч перетвориться на односторонній рух, коли просто Віткофф почне вбивати або продавлювати певні наративи, те, певні тези, яку, які йому озвучили росіяни, те, що він добре запам'ятав, що для Росії типу принципово є важливим. І він почне переконувати або примушувати навіть Україну в обличчі в даному випадку Єрмака і Умєрова, власне, ці умови прийняти. Ну, або принаймні з ними детально ознайомитися і потім передати їх Зеленському. І отут е, ключове питання в тому, е, прогнеться чи не прогнеться наша делегація. Е, знову є моменти, пов'язані з тим, чому саме ці люди їдуть на зустріч, чому саме в такому форматі. До речі, зустріч навіть не в Вашингтоні буде відбуватися, а в Нью-Йорку. Теж дуже показова історія, не в столиці, а в іншому місті. Ну, типу, зустрілися, кави попили, про щось поговорили, і це може мати наслідки, а може не мати наслідки, як піде, да? Тобто, як хочеш, так ситуацію, власне, і трактуй. Але схоже на те, що там буде розмова по типу двох рішал, да? Що от у нас є така проблема, або є таке бачення, давайте от розгляньте його, або давайте зараз сформулюємо якесь там спільне, скажімо, бачення. І за великим рахунком Єрмак з Віткоффом, ну і частково Умєров, можуть вирішувати, як буде виглядати як мінімум прообраз фінальної якоїсь там угоди, яку можуть навіть потім винести на публіку. Якщо вона, звісно, буде задовольняти, я підкреслюю, задовольняти навіть не Сполучені Штати, а задовольняти Російську Федерацію. От зараз це най, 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 ганебніша така частина, да, що, ну, скоріш за все станеться так, що Віткофф буде більш спри-, сприятливий там для тих побажань, які йому озвучував Путін, а не, власне, того, як це повинно бути насправді. Скоріш за все, знов таки, скоріш за все, Трамп, ну так от випливає просто з тієї інформації, яку ми маємо, Трамп дав йому певний карт-бланш, головне, щоб він домовився. Головне, щоб все це, як написав The Atlantic, просто закінчилося. І майже не мож-, і майже не важливо, як саме. Головне, щоб закінчилося, щоб Трамп міг вийти і сказати: війна завершена, да, це несправедливо до України і там бла-бла-бла, багато інших речей, але я війну завершив і взагалі мені треба до Стокгольму, там медальку будуть на груди вішати. Так що в цьому контексті е, боюся, що е, розмова між Віткоффом і Єрмаком і Умєровим буде не надто приємна. Про що саме вони будуть говорити, які від цього будуть наслідки, ми вже проаналізуємо в наступних відео. Але я думаю, багато що Скажуть наступні дописи Трампа після цієї зустрічі. Там треба буде дуже уважно читати між рядків. Задоволений він нею чи не задоволений, прогнули вони чи не прогнули, ну, можливо, вийшли на якийсь компромісний варіант. Хотілося б вірити, що цей компромісний варіант існує. Ну і більше хотілося б вірити в те, що, власне, українська делегація має все ж таки певні червоні лінії, і ці червоні лінії вона буде відстоювати, незважаючи на будь-який тиск зі сторони Сполучених Штатів. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, не забувайте про репости і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». До наступних зустрічей. Слава Україні!